Добрий день, шановне панство. Сьогодні на фоні гранули, якою я годую нутрії, розкажу про картоплю. Картоплю, яку я виростив на своїй ділянці городу, я посадив біля трьох мішків картоплі, а фактично зібрав, напевно, біля 25 мішків. З тих 25 мішків картоплі 5 мішків, а то й більше, продалося картопля. Картопля продавалася в основному молодою і по ціні 20 гривнів за кілограм. Така в нас ціна була. І ось одна з найбільших картоплів, <clears throat> яка виросла в моєму господарстві, виключно на гноєві з-під нутрій. І я дивлюся, як я почав кидати гній з-під нутрій на город, а до того я кидав міндобриво, то на порядок картопля стала на порядок більша. Тепер дивіться, ось моя ладоня. Беремо в ладоню картоплю, то менша картопля, а то сама більша картопля, яка на моєму городі. Вона в ладоню не влазиться, і зараз я кину на ваги. Так, ми зараз подивимося, що у нас на вагах по нулях. Ложу картоплю, і вага її 900 грам. <clears throat> То не є найбільша картопля, яка виросла в моєму господарстві. Колись я декілька років назад, тому розмір максимальної картоплі був кілограм 300 грам. Так що ось дивіться, рука і картопля. В ладоню, звичайно, вона в мене не влізлася. Так що вирощуємо нутрій. Все, що є від нутрій, гній, гноївка, і все кидаємо на город, розкидаємо, і ми будемо мати хороші результати. Також можу сказати по кукурудзі. Кукурудза також вимахала до 3,5 метрів висоту. Все, дякую за увагу, до побачення.